Не перекладається, неочевидний переклад мемів. Серія Only Puns, тобто лише каламбури. І ми переходимо до наступного. Два ведмеді в лісі і такий діалог. Thunderstick? You actually said Thunderstick? That, my friend, is Winchester thirty oh six. Можете самі спробувати перекласти. А ми перейдемо до пояснення. Ну, це такий пізнавальний мем. Що таке thirty oh six? От це інше позначення такого поняття, як нуль, zero, інше синонім. Йдеться про калібр. Крапка тридцять нуль шість. Це означає нуль цілих три десятих дюйма тисяча дев'ятсот шостого року або калібр сім шістдесят два на шістдесят три міліметри. Патрони тридцять нуль шість мають великий попит у мисливців як Південної, так і Північної Америки. Ну, звідти і мемчик. Де полюють на, ними на різноманітну дичину. Тому для них цей мемчик зрозумілий, а для нашої аудиторії я все пояснив. І спробуємо перекласти. Громова палиця? Ти справді сказав громова палиця? Це, друже мій, Вінчестер тридцять нуль шість. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Попереду ще багато мемчиків.